Напруженішою стала ситуація в окупованому Донецьку. Місцеві жителі повідомляють про потужні вибухи. Зокрема, біля площі Шахтарської і в районі Київського проспекту чутно потужні залпи артилерійських знарядь. Також лунає канонада у Горлівці, Ясинуватій, Макіївці та Яковлівці. Загалом російські найманці та місцеві бойовики значно активізувались. За останні дні кількість обстрілів українських позицій зросла на десятки разів.
Бандити активно застосовують озброєння, яке мало б бути відведене згідно мінських домовленостей. Зокрема, це міномети калібром сто двадцять міліметрів, а також сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметрова артилерія. Також три рази впродовж доби проти пози-, проти українських військовослужбовців незаконні збройні формування застосовували реактивні системи залпового вогню «Град».
У штабі АТО кажуть, попри значне зростання збройних провокацій, українська армія дає гідну відсіч. Найгарячішими точками і надалі залишаються Авдіївка, Опитне, Широкине та Кам'янка. Там позиції наших військ бойовики обстрілюють зі ста двадцятиміліметрових мінометів та артилерії калібром сто двадцять два міліметри. Також неподалік Авдіївки напередодні бандити вдарили з танка.
Також інциденти порушення вогню мали місце поблизу Горлівки та селища Гранітне. Опівночі українські військовослужбовці неподалік населеного пункту Новоселівка під час бойового зіткнення успішно відбили напад, напад диверсійно-розвідувальної групи терористів, яка складала, нараховувала десять чоловік.
Надскладна ситуація напередодні була у Широкиному. Там терористи обстріляли наших захисників з артилерії, гаубиць та великокаліберних мінометів. Інтенсивність боїв відчували і жителі Маріуполя. Разом з тим бійці полку «Азов» та батальйону «Донбас» запевняють, Маріуполь надійно захищений. У свою чергу у штабі АТО заявили, що не мають наміру відводити війська із селища, як цього вимагають бойовики. А тим часом на Луганщині підірвалася українська бойова розвідувально-дозорна машина. Є загиблі. Про це повідомив керівник Луганської області Геннадій Москаль. Трагедія сталася поблизу села Катеринівка Попаснянського району. Там на ґрунтовій дорозі машина українських військових натрапила на закладений бойовиками фугас. В результаті загинули двоє військових, ще троє отримали поранення і наразі госпіталізовані.